Депутати пропонують у двадцять разів збільшити один зі штрафів для водіїв. Група народних депутатів зареєструвала у Верховній Раді законопроєкт вісім тисяч сто дев'яносто два, яким пропонується у двадцять разів підвищити один зі штрафів для водіїв. Йдеться про відсутність поліса обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності О С Ц П В за умови, якщо це було виявлено під час оформлення Д Т П. Законопроєктом пропонується доповнити Кодекс про адміністративні правопорушення новою статтею та передбачити, що недотримання вимог щодо укладення власником транспортного засобу договору обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів тягне за собою накладення штрафу у розмірі двадцяти неоподатковуваних мінімумів доходів громадян триста сорок гривень. Водночас пропонується передбачити, що штрафні санкції не застосовуються за умови, якщо від дати закінчення попередньої страховки минуло менше ніж п'ятнадцять днів. Повторне протягом року вчинення порушення, але не раніше п'ятнадцяти днів від дня вручення постанови про накладення адміністративного стягнення за таке порушення тягне за собою накладення штрафу у розмірі п'ятдесяти неоподатковуваних мінімумів доходів громадян вісімсот п'ятдесят гривень. Третє та наступні протягом року вчинення порушення тягне за собою накладення штрафу у розмірі ста неоподатковуваних мінімумів доходів громадян тисяча сімсот гривень. Недотримання вимог щодо укладення власником транспортного засобу договору О С Ц П В, виявлене підрозділами Національної поліції при оформленні матеріалів Д Т П, тягне за собою накладення штрафу у розмірі п'ятсот неоподатковуваних мінімумів доходів громадян вісім тисяч п'ятсот гривень. Наразі штраф за відсутність поліса страхування цивільно-правової відповідальності становить двадцять п'ять неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто чотириста п'ятдесят дві гривні.